Я не могла втіхаря дістати ось це, що я тут приготувала, і сховати, вам не показати. Це було би нечесно по відношенню до вас. Я хочу вам показати найсмачніше м'ясо, яке ви можете приготувати на ваш святковий стіл і не тільки. Дуже простий бульйон. Вода, лавровий листочок, цибуля разом з шкіркою, з оцим листям. Заматую в харчову плівку або в пергаментний папір і покладу в холодильник, щоб воно гарно схватилося, потім буде нарізатися і хоч губами кусай. Ви розумієте, яка це смакота? Дивіться, яка це красота. Отака водичка. А в цю водичку потрібно додати цибулину цілу, морквину, корінь імбиру, лавровий листочок, соєвий соус, куркума, посолити і поставити варити на декілька годин, а потім поставити у холодильник, щоб воно дуже гарно схватилося, нарізати, і воно буде смачне, як масло. В кого немає зубів, це для вас до святкового столу на Пасху.